Отак буду, доню, до віку носити.
Благодійний концерт відбувся у рамках акції «Від серця для серця». Гроші мали збирати на операцію півторарічному житомирянину, але на попередньому концерті вдалося зібрати необхідну суму коштів.
Ми вирішили, що даний концерт буде присвячений для допомоги дітям, які вкрай теж в важкому стані і потребують термінової допомоги від Червоного Хреста, від благодійних організацій. Тому як співорганізатори цього заходу Червоний Хрест виступає з пропозицією допомоги таким діткам.
Квитки на концерт розкупили за декілька днів до концерту, тому зала телецентру була заповнена небайдужими людьми.
Прийшли сьогодні на концерт і дати таку пропозицію, щоб допомогти хворим діткам, які нуждаються в цій допомозі.
Серед глядачів було багато молодих людей, які знають про благодійність не просто зі слів.
Ну, ми збирали там, приносили альбоми там для малювання, олівці, ручки, хто що міг. Потім ми давали класному керівнику, він відносив їх там директору чи комусь відносив, щоб ми давали там в дитячий садок чи в школу.
І за всім своїм прибранням, от вам поклон низький, от вам поклон низький, от вам поклон низький.
Для Ніни Матвієнко це вже другий концерт у Житомирі за місяць. Цього разу Ніна Митрофанівна приїхала разом із дочкою Тонею та Арсеном Мірзаяном.
Це люди, які дійсно від щирого серця завжди відгукуються на такі проблеми, яка виникла у нас сьогодні.
Молоді виконавці переконані, якщо кожна людина покаже власний приклад і надасть благодійну допомогу, то таких проблем із лікуванням дітей взагалі не буде.
Я сьогодні допомагаю своїми піснями, своїм, своїм голосом і, мабуть, привертаю увагу людей, які прийдуть і дадуть ці кошти.
Я просто кажу, що, що не треба бути байдужими і взагалі треба пам'ятати, що всі під одним небом ходимо, друзі. І
Концерт тривав понад дві години і завершився виступом Ніни та Тоні Матвієнко. На заході вдалося зібрати більше десяти тисяч гривень, але ця сума не остаточна, адже деякі організації мають перерахувати кошти протягом декількох наступних днів.
Так буду, доню, до віку носити.